Від букетів квітів за 200 тисяч до прибирання снігу за 3 мільйони. Платите ви, адже цей чек фінансуватимуть з податків. На що витрачали гроші у громадах Донеччини у перший тиждень 2024-го, розповім я, Анна Сердюк, головна редакторка Вільного радіо. Адже це наша нова рубрика «Шорт-чек». Тут про найцікавіші, найдорожчі та найпідозріліші закупівлі на Донеччині. Цього разу розповім про деякі з тих, які провели у перший тиждень року. Найдорожче обійшлася електроенергія. Чимало пішло і на пальне, газ, тепло та водопостачання. Також понад 2 мільйони гривень витратили на охорону об'єкта ДонОДА впродовж року. Що це, не зазначають. Заплатили Маріупольському відділу поліції охорони. Як і йдеться у договорі, охорону будівлі має забезпечувати один працівник за 260 гривень на годину. Тим часом у Покровській громаді готуються до урочистостей. Там хочуть витратити 210 тисяч гривень на квіти, синьо-жовті композиції у кошиках, троянди, хризантеми, гвоздики, гіпсофіли та зелень для прикрас. А от послуги з капітального будівництва минулого тижня замовляли лише у Краматорську. Там хочуть звести твердопаливні модульні котельні у школах номер 10, 16 та в опорній школі імені Василя Стуса. А заплатити планують майже 24 мільйони. Також громади витрачалися на дороги. У Покровську заплатять 3 мільйони за прибирання снігу та посипку льоду у цьому сезоні, тобто до квітня. У меншій за розміром Миколаївці мільйона 200 вистачило на аналогічні роботи аж до грудня. У Добропіллі теж витратились на утримання доріг. Це має обійтися у понад 3,7 мільйона гривень. У вартість, окрім зимових робіт, входять також інші, зокрема прибирання сміття та покіс газонів. Це чек для оплати з ваших податків за перший тиждень 2024-го. Що думаєте та чи задоволені такими покупками? Чекаємо на вашу думку у коментарях.